Держава затримує виплати по відшкодуванню податку на додану вартість експортерам. Чи не найбільше від цього страждає холдинг «Метінвест». Сума неповерненого П Д В сягла трьох з половиною мільярдів гривень. Компанія змушена була заявити про технічний дефолт і початок реструктуризації боргів.
Ну, чтобы мы все понимали, сейчас задержка у нас с платежами порядка ста тринадцати миллионов долларов. Долг государства по эн дэ эс, только по эн дэ эс у нас, по сегодняшнему курсу, это более ста пятидесяти миллионов долларов. Соответственно, если бы была нормальная работа нашей фискальной службы и было нормальное возмещение эн дэ эс, то вообще мы могли бы спокойно работать с нашими кредиторами и не задумываться ни о каких реструктуризациях.
У Державній фіскальній службі визнали, затримки є і виправдовуються. Цьогоріч суму відшкодування трохи більше, ніж торік. Фіскали обіцяють виправитися і, ба більше, скасувати частину мит для імпортерів, запроваджених у дві тисячі чотирнадцятому році.
Відбуваються консультації з відповідними профільними асоціаціями виробників. Ви знаєте, що зараз започаткована податкова реформа, і це є один з наріжних каменів. Як зробити так, щоб експортери мали природні стимули продавати свою продукцію за кордон.
Попри поточну невизначеність у вітчизняній економіці, світові економічні гіганти, як от Китай чи США, заявили про готовність інвестувати в різноманітні проекти. Строки і цифри партнери не називають, втім натякають, мова йде за мільярди доларів протягом найближчих років.
Двостороннє торгово-економічне співробітництво переходить від простої торговлі до спільного дослідження і виробництва у таких сферах, як фінанси, енергоресурси, сільське господарство і високотехнологічна галузь.
Including companies like Metinvest.
Такі компанії, як Метінвест, доводять, що в Україні є компанії і продукція світового класу. Вони змінюють стратегію країни і самих підприємців.
Аби покращити стан гірничодобувної галузі та економіки в цілому, в Метінвесті пропонують державі простимулювати внутрішній ринок споживання сталі, послабити податковий тиск на металургійну галузь та змінити торгову політику держави. Кажуть, це не тільки збереже вітчизняний бізнес в час кризи, а й простимулює іноземних інвесторів вкладати гроші в Україну.